Паша Лі. Актор, колега, друг. Загинув на початку війни. Був застрелений в Ірпені у віці 33 років. Василь Сліпак, всесвітньо відомий український оперний співак, соліст Паризької національної опери, мав позивний «Міф». Загинув у бою від кулі снайпера.
Артем Дацишин, соліст балету Національної опери України, постраждав під час обстрілу Києва 26 лютого. Помер у лікарні.
Макс Левін, фотограф-документаліст, загинув на Київщині в середині березня від рук російських окупантів. Був застрелений двома пострілами зі стрілецької зброї.
Сергій Буров, історик, письменник, кінематографіст. Помер у квітні під час блокади Маріуполя.
Любов Панченко, художниця. Їй було 84 роки. Місяць вона голодувала під окупацією в Бучі, потім померла в лікарні від цих наслідків вже після деокупації.
Письменника та волонтера Володимира Вакуленка з Ізюму вбили росіяни під час окупації міста. Його тіло ідентифікувала ДНК-експертиза після деокупації регіону.
Гліб Бабіч, активіст, поет, пройшов 6 років війни проти російських окупантів і 5 бойових ротацій. Не вижив у 2022 році.
Сергій Шкварченко, артист ансамблю імені Павла Вірського. Загинув у бою 19 грудня. Після початку повномасштабного вторгнення він вступив до лав Збройних сил України.
Роман Ратушний, громадський діяч, активіст, журналіст, доброволець. Загинув на фронті у віці 24 років.
Ілля Чернілевський, поет, музикант, лауреат багатьох літературних відзнак, син відомого українського поета Станіслава Чернілевського. Загинув на фронті у віці 30 років.
Олег Бабало, режисер-документаліст, загинув на фронті під Бахмутом.
Віктор Онисько, один з найкращих українських режисерів монтажу, який працював над фільмами «Сторожова застава», «Захар Беркут», «Віддана».
Вікторія Амеліна, українська письменниця, громадська діячка, лауреатка премії Конрада. З початку повномасштабного вторгнення доєдналась до громадської організації Truth Hound, що документує воєнні злочини. Була важко поранена під час ракетної атаки міста Краматорськ. 1 липня 2023 року померла у лікарні в Дніпрі. У письменниці залишився 10-річний син.
Максим Кривцов, позивний Далі, український поет-доброволець, учасник бойових дій з 2014 року, загинув під Харковом у віці 33 років. Трьоху!
І ще.
Я війна. Мені 11 років. Я маю дитяче бачення. Намріяного, напрацьованого, набутого, гіпертрофоване значення. Призначене невідвідане кінопобачення. Карпатські гори з друзями не побачення. Це нематеріальне нездійснене не пробачить мені обійми і сльози. І Council of Russian Culture, майбутні діти, минулі мрії, в Херсонській області дача. Спокійний сон, віра в безпеку, надія, що кожен щось значить. Я війна. Я маю таку многолику людську подобу. Якщо я помру, я не знаю, куди ви втулите мій величезний надгробок. Бо куди не поставити, все одно перекриєте Богові очі. Це якщо після всього на вас він дивитись захоче.